Сьогодні субота, п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я залишаю цей будинок орендований сьогодні і віддаю ключі менеджеру цих апартментів, чи як їх назвати. Е, Будинок номер, тобто будинок по вулиці сімсот п'ятнадцять А Street. Буква А на відео це е, якби, ну, квартира, тому що е, повна адреса сімсот п'ятнадцять А Street, Apartment A. Ну, по-англійськи A, і там, і там. сімсот, е, ну, зрозуміло, сімсот п'ятнадцять А Street, Apartment A, Бейкерсфілд і так далі. От, зараз зніму будиночок, справа машина, зліва причіп, як- на якому я е, автомобілі поїду і повезу причіп своє, все речі свої. Ну ось, зараз тут теж відключ... відкрию. Зафіксувати, як воно є. Вхідна двері. Я закрив її. Кондиціонер відключений. Зараз показує вісімдесят градусів по Фаренгейту. Ну, ось так. Прибрав все, підмив, помив. Такі вікна. Вікна, звичайно, не миті. Їх тут, мабуть, ніколи не миють, дощ миє. От. Таке місце, місце. Так, от давайте подивимося з цієї сторони тепер. Так. Так. Там вхідні двері, там bedroom, а там кухня. Ну, ось так от. Це двері на backyard. Звідси можна закривати, але ключа так у нас і не було, так і не дали. Так, оце можна забрати теж. Воно не потрібне. Давай зараз я покажу. Ну, почну зліва. По часовій стрілці. Тут стояв столик, я віддав сусіду. Так, нічого немає. Теж нічого немає. Плита чиста і хороша. Ясно, що я її помив.
Так от. Отак можна. Відключив від електрики, щоб ніхто її не запа... не, ну, не включив газ і не витрачався газ. От. Така плита. Ой, це чисто. Так, ці шкафчики теж пусті. І цей. Там взагалі не було, і немає нічого, тому що це там система цієї витяжки. Вона, в принципі, працює. Зараз покажу. О, і світло горить. І виключаємо. Все, виключили витяжку. Тепер тут теж нічого немає. І внизу те ж саме. І тут нема. М-м, такий помив цей, як столешницю, чи як вона називається. Отакий чистенький, е, як його називається? Мойка. От, мойка. Отак от виглядає вона. Ну, зрозуміло, да? Вона, звісно, старенька, трошки потерта. Але так нормально було. Ну, достатньо дві штуки великі можна мити. Ну і оця от така столешниця. Світло, світло я виключу. Да, і тут теж у нас пусто. Пусто. Да, вікно. Вікно нормальне, ціле, як кажуть, не побите.
Єдине, коли вселялись, було побите вікно в одне вікно в бедрумі. Це теж чисте нормальне вікно. От. Ну, старі ці їхні механізми погано працюють, вони вже погано до них відносились попередні жильці. Ну і це теж вікно, воно нормальне. Так от. Розетки всі на місці. Оці я не користувався взагалі, тільки електричними. Це сіточка від цього другого вікна. Там ставив кондиціонер тимчасово майстер. От. Тут теж розетка. Тут розетка. А тут вона була закрита так зразу. Що ще? Ну, оці от зверху. От. Для кондиціонування. Це ж тут непонятно, що воно працювало, не працювало. Так, я вже показував. вісімдесят. Відключений кондиціонер. Ну, я зараз взагалі світло відключу. От. Тут у нас цей приборчик, не знаю для чого він, мабуть, для пожежної якісь від задимлення. Да, ну і знову ж таки, давайте наверх покажу. Тут лампа одна, там друга лампа. Отака лампа у нас похожа в Україні. От, там, значить, витяжка від цього. Над плитою яка штучка. Тут теж є ось така, мабуть, це таки від задимлення. Лампа, знову кондиціонування. Оце вікно тріснуте, ось тут зараз покажу. О, так воно і залишилося. Він каже, воно ж тріснуте ззовні, так що воно не буде впливати на вашу температуру всередині. Ну, добре. Ми так я рік і прожив з цим тріснутим вікном. От воно. Сюди йде. Отак от. Через це вікно тріснуте. Ну, воно простояло так. В принципі, замінити можна, тому що воно те, яке совається, то вже, мабуть, совали і тріснули. Це ціле вікно.
От. Тепер до вбудованого шкафчика тут все чисто. Теж пусто. Пусто. І такий другий walk-in closet. Так, теж все убрав. Полочка чиста, пуста. Світло теж засвічується, лампочка є. Я вже не пам'ятаю, чи сам поставив, чи вона тут була. Ну, але є тут лампочка. І та на дах. Ясно, що ми туди не лазили. От. І тепер, тепер покажу ванну. Ось так. Ну да, можна включити світло, воно краще буде видно. Така ванна. Теж я її помив, вона чиста. Чистий цей. Ех. Тут трошки заляпано, треба було подивитися, помити, може, зеркало, ну да ладно. Тут все пусто. Там лампочки горять. Це вікно. Унітаз. Теж чистенький, хороший. Залишаю після себе. Сидушка це їхня. Отака. Вона погана, була пофарбована. Фарба облізла. От, але ми своєю користувались. Так, там вода, тут туалетна бумага, це теж. От, ну і такий умивальник, і ванна. Теж залишаю чистою. На ній там оці вид, видно такі темні п'ятна, не зрозуміло, чи вона ізначально така була, чи щось таке незрозуміло. От, ну нічого. Чи може щось лежало, вже не відмивається. Оскільки милось все, воно оці п'ятна якби проступають. Чи колись вона була з цими, щоб не слизько було п'ятнами. Ну і от кахель. Ось такий. Ця мойка і вода. Ну, вода працює.
Да, там цього була тільки дирочка. Така, хоч водичка проходить, але не дуже. Ну, вистачало помитися. Більше ми нічого тут не робили. Ось такий кахель. Чистенький. Ну, здається, все. От. Ну і тут двері теж. Звичайні двері. А що вона тут? Тінь наводить. Цікаво, так раз і тінь наводить, а? Опа. А, це від ламп. Лампи світять. Так цікаво реагує відеокамера. Ну, все от. Тепер давайте будемо ходити. А, світло треба виключити. Так, залишаю ванну. Виключаю світло я тут. Де тут виключається? Ось тут. Так, показую оце от. Раз. І два. Так, все, виключив світло. Зараз перевірю, що виключив тут. Так, не горить. От. Давай ще раз покажу. Раз. Ні, не горить. Два. Горить. О, так що оцей виключатель. Два треба їх. Так раз і два. Один, по-моєму, на кондиціонер, а другий на електрику в домі. Так, виключив. Зараз перевірю тут. Да. От включаю і не горить. Ну і виключаю. Добре. Так само і тут. Ага, ну кондиціонер показує, значить там просто на електрику. І тут зараз перевіримо. Повинна від цього вмикача повинна ця лампочка засвітитися. Да, не горить. Чудово. Ну і ця теж перевірю. Да, так, значить все виключено. Це виключена лампочка. Це виключена лампочка. От. Це на вулицю лампочка, вона виключена, і тут розетка включається. Включаєш свою лампу. От. Ну і тут знову ж таки виключено. Все. Їду додому, зараз віддам ключ менеджеру і їду додому.
Ще раз хочу показати. Так. Ну все, нічого не забув. Ванна. Bedroom. Ага, упала ось ця штучка. Кухня. Ну і ця вітальня. От, цю штучку забувся. Ходимо. Двері закрив. Ну все. Так. сімсот п'ятнадцять. Все. Йду додому. До іншого дому.